Разом із нами на зв'язку виконуючий головного тренера команди «Кардинал Рівне» Євген Ланко. Ви скажіть, будь ласка, ви тріумфатор попереднього Кубку України і сьогодні в одній четвертій граєте у Львові з in.IT. Матч був фантастичним з точки зору боротьби. Ось що і за рахунок чого вам принесло сьогодні перемогу? Опишіть свої емоції, хлопці, в цілому.
Доброго дня. Емоції, звісно, позитивні. По-перше, хочу відзначити, що давно не грали в цьому палаці спорту «Галичина». Тут така вже велика в нього історія, тому було приємно знов тут зіграти. Прийшли вболівальники, місцеві вболівальники, які чудово підтримували місцеву команду in.IT. Наші вболівальники, фанати, родичі приїхали. Тому загалом скажу, що вболівальники зробили, ну, дійсно фантастичну атмосферу, таку дійсно кубкову. І це передалося обом колективам. Дійсно були заряджені на боротьбу. Досить емоційний матч, але, мабуть, такі матчі кубкові і повинні бути. Загалом, що по грі, там, що вдалося. Ну, скажімо так, якщо брати по першому тайму, то десь все-таки перший тайм, мені здається, ми переважали, більше створювали штанги, поперечини. Ну, були моменти, коли ми могли забивати і десь, можливо, там другий, третій піти відрив. Натомість, як завжди, спрацьовує це правило: не забиваєш ти, забиваю тобі. Пропустили, пропустили гол, десь почали нервувати. Ну, загалом перший тайм один один, ну, вважаю, що ми десь трошки були ближче для того, щоб повести в рахунку. Другий тайм на початку не зовсім вдало ми вийшли з роздягальні, десь in.IT почав створювати, посадив нас на стандарти. От, але ми перетерпіли, забили другий, третій гол і, мабуть, дуже рано заспокоїлись, вже сподівалися, що гра зроблена. А in.IT нам дуже швидко дав зрозуміти, що це кубок і треба грати до останнього. Забили два голи, там будемо розбиратися, чому так сталося, чому так, такі голи, чому так швидко пропустили. От, але дуже вдячний колективу, що при рахунку три три, скажімо так, витримали емоційно, психологічно, забили четвертий гол. От. Ну, якщо загалом, ну, гарна кубкова гра е, з обопільною купою моментів, як і у нас, так і в е, команди in.IT. Тому будемо налаштовуватися на матч відповідь, який буде, я думаю, не менш цікавий.
Скажіть, будь ласка, напередодні жеребкування, ось чи ви бачили першочергово серед претендентів in.IT, чи хотіла команда «Кардинал» якогось іншого опонента?
Е, я скажу свої власні побажання, емоції, що е, до е, того, як ми дізналися суперника, Я би хотів, щоб якраз ми грали з in.I T. Так, там, зрозуміло, не хочі-, не хотілося б потрапляти там на грандів, фаворитів, бо з ними, зрозуміло, буде важче. От, і плюс до цього, що ну, in.I T не так далеко до нас в плані дороги, і це також накладає свій відбиток. Тому ну, я особисто був, в принципі, задоволений жеребом. Не, не виклю-, ну, не із-за того, що там слабкий чи не суп-, слабкий суперник, це просто нам полегшило підготовку до матчу, от і все.